Привіт! Мене звати Андрій, і це канал Ігровий затишок. В цьому відео я хочу показати вам, які ігри мені дуже сподобались, і ці ігри сформували мій топ. Тож давайте дивитись. Каскадія – це гра, де ви обираєте тайли, будуєте з них свій регіон, а також викладаєте на ці тайли звірів і виконуєте завдання, таким чином набираючи переможні бали. Чудово грається як на двох, так і на чотирьох. З нетерпінням чекаємо на доповнення. Міцелія – це більш агресивна гра, тому що тут відкрите протистояння на полі, і якщо чесно, це мене і підкупило. Тут ви за допомогою спор розширюєте свою грибницю, вирощуєте гриби і здобуваєте бали. Виглядає класно і плюс ще має органайзер у коробці. Якщо хочете пограти удвох, то раджу додавати автому. Найкраще грається на велику кількість гравців. До речі, на каналі є відео гри з автомою. Тут дії відбуваються у північній частині світу. Після ядерної війни ця частина світу повністю покрита кригою, і є єдиний шанс на порятунок наздогнати корабель, який йде на південь. У кожного гравця буде власна автівка, яку ви будете прокачувати, споряджати зброєю, також будете знаходити різні ресурси, необхідні для виживання, інших виживших, яких зможете взяти з собою, а ще доведеться відбивати напади ворогів. Дуже крута і атмосферна гра. У ній вам доведеться представляти свій клан та збільшувати його вплив у Білому замку у різних сферах, таких як військова, політична і навіть простих робітників. У вас буде всього 9 ходів, щоб втілити свої задуми. У ній вас зустріне велика кількість класних компонентів. Сподіваюся, що також буде і локалізація доповнення. Класна гра, тому рекомендую. Це колодобудівна гра з розміщенням робітників. У кожного з вас будуть свої лідери з різними властивостями, і в залежності від них ви і будете вибудовувати свою стратегію. Ми в неї граємо з доповненням Безсмертя. Воно класно увійшло в гру і зробило її ще цікавішою.
Розквіт Ікса вирішили не купувати, тому що частина компонентів буде просто не задіяна. Дійсно крута гра. У цій грі у кожного гравця власний ареал, куди ви і будете приманювати своїх пташок. Потім будете активувати локації, птахів в цих локаціях, які вам принесуть бонуси. Тому з кожною пташкою ваш ареал буде становитися все краще і краще. Ще тут у вас будуть власні картки завдань і завдання раундів. Також граємо з доповненням «Птахи Європи». Інші доповнення чекають своєї черги. Після масивних пожеж уся планета стоїть на порозі екологічної катастрофи. Тут ви будете керувати своїм власним дирижаблем, прокачувати його. Також будете залітати у міста, воювати з таємним кланом, запускати власних дронів для збору ресурсів, необхідних вам. Також будете намагатися озеленити планету. Повірте, вам буде тут чим зайнятися. Я просто обожнюю цю гру. Якщо зацікавив і хочете на неї огляд, то пишіть у коментарях. У грі ви виконуєте роль генерального директора однієї з компаній, які займаються видобутком енергії. Вам доведеться побудувати повний цикл виробництва, починаючи від греблі і закінчуючи електростанцією. Ви також будете виконувати контракти, поліпшувати свої технології, купувати техніку і, найголовніше, виробляти енергію. У цьому вам будуть допомагати власні керівники з унікальною властивістю. Чудово грається у чотирьох, а за необхідністю можна додати й п'ятого гравця, придбавши доповнення.
В ній ви будете лідерами своїх націй. Кожна нація унікальна, але ціль у всіх вас лише одна – це зробити вашу націю найзаможнішою та найвпливовішою у Східній Європі. Географічно гра відбувається на території сучасної України. Тут вам доведеться ходити у пригоди, будувати мехів, підвищувати військову потужність, воювати, здобувати популярність. Кожна ваша дія має значення. Продакшн цієї гри настільки крутий, що ти повністю поринаєш у гру. У нас до неї є доповнення «Загарбники з далеких земель», тож коли награєтесь у базові нації, можете придбати ще й його. У цій грі ви будете керувати однією з 14 цивілізацій і намагатиметесь колонізувати галактику. Під час гри ви будете захоплювати планети, будувати шахти, торгові аванпости та наукові лабораторії, об'єднувати планети у федерації. Кожна цивілізація тут унікальна, тому і шлях до перемоги буде завжди різний. Також вам доведеться досліджувати нові технології для покращення своїх навичок. Виконуючи загальні завдання на гру, у вас буде шанс на перемогу, але пам'ятайте, переможе лише найкраща цивілізація. У цій грі у вас буде ядро космічної станції, та для перемоги вам потрібно збудувати найефективнішу станцію, а ще заселити її мешканцями. З усім цим вам буде допомагати як ваш власний флот, так і флот суперника. За допомогою нього ви зможете літати на землю по ресурси або будете викрадати людей, розбудовувати свою власну станцію, розбирати непотрібні кораблі, заселяти чужинцями власні сектори станції або підвищувати дипломатичний вплив. Кожна з ваших дій є важливим гвинтиком у вашій власній космічній станції. У грі велике різноманіття секторів для будівництва, тому ваша станція завжди буде унікальною. Правила до цієї гри зможете знайти на каналі.
Гра відбувається у майбутньому, де після Великого вибуху, причина якого довгий час була невідома, планета стала майже непридатна для існування. Майже все людство вимерло. Люди, які залишилися, сформували чотири різні ідеологічні течії. У грі ви будете представляти одну з них. У кожної течії різні погляди на існування. Випадково ви дізнаєтесь, що на Землю летить астероїд, і тепер перед вами стоїть задача підготуватися до удару та врятувати вашу течію, щоб пізніше керувати людством. За допомогою лідерів ви будете розбудовувати своє місто, наймати працівників, літати у минуле, виконувати різні проекти, які у подальшому покращать ваше існування, відправляти людей у заражені землі за ресурсами. І все це для того, щоб підготувати свою течію до евакуації. Кожен раз граючи, я ніби поринаю у цей світ, тому й придбав доповнення, яке дає можливість врятувати землю. Але цього хочуть не всі течії.
Ось така підбірка ігор вийшла, яку я хотів вам показати. Про ігри, які вам сподобались, пишіть у коментарях. Буду вдячний за лайк та підписку.